Шановні члени комісії, сьогодні у нас розпочинається засідання постійної комісії Харківської обласної ради з питань науки, освіти та духовності. Нагадую, що ведеться відеофіксація засідання і запис буде виставлено на офіційному сайті Харківської обласної ради. У нас кворум наразі є. Кворум у нас 5 людей. Наразі у нас присутні Куц Галина Михайлівна, Сухонос Марія Костянтинівна, Дейнека Руслан Сергійович, Гурова Капіталіна Дмитрівна, Пітько Валерій Анатолійович, це онлайн, і наживо присутній Сталінський Дмитро Віталійович. Тобто у нас наразі раз, два, три, чотири, п'ять, шість осіб, кворум є, тому засідання наше легітимне і ми можемо розпочинати нашу роботу. Відсутні у нас Пивовар Микола Іванович, відсутній Райнін Ігор Львович і Малиніна Тетяна Васильівна. Ой, дивно, вона завжди у нас присутня, мабуть, зайнята, так я розумію. Добре. Шановні депутати, розпочинаємо наше засідання. На порядку денному, ну ви бачили наш порядок денний, у нас небагато сьогодні питань. Слава Богу, ми зібрались, бо знову ми не могли зібратись в середу, ви пригадуєте, кворум не збирався. Добре, що сьогодні зібралися. Прохання від нашої шановної Сухонос Марії Костянтинівні, вона не може включити камеру, тому що в неї проблеми зі світлом, з інтернетом, тому ми сьогодні, але вона в нас присутня. Доброго дня, Марія Костянтинівна, вона нас добре чує. Так, Марія Костянтинівна?
Добрий день, так, чую.
Так, тому просто попередження, що камера не буде включена через проблеми зі зв'язком. Але ми постараємося дуже швидко все робити, тому що нам дуже, як виявляється, знов важко зібратись. В багатьох сесія, дипломи, екзамени, ми ж така специфічна комісія, тому ми будемо працювати швидко. У нас небагато питань порядку денного. Шановні члени комісії, чи є доповнення до порядку денного? Якісь зауваження, будь ласка.
Немає.
Немає. Дякую. Тоді нам необхідно проголосувати за порядок денний. Будь ласка, хто за наданий порядок денний, який вам був розісланий, будь ласка, хто за? Куц за, Гурова за, Пітько за, Сухонос за, Дейнека.
За.
Дейнека піднімав руку, так? За?
Руслан Сергійович, ви за порядок денний? А, за. І Сталінський Дмитро Віталійович, ага, бачу руку, він наживо за. Рішення прийнято одностайно. Порядок денний ми затвердили. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про затвердження комплексної програми розвиток та функціонування української мови як державної в Харківській області на 2026-2030 роки. У доповідачах у нас Куріпко Семенуха Олена Олександрівна, виконуюча обов'язки заступника директора Департаменту освіти і науки Харківської обласної військової адміністрації, начальник управління освіти. Шановні депутати, чи є щодо цього питання якісь коментарі? Чи необхідно виступати доповідачу, чи ми вже ознайомились і будемо голосувати? Будь ласка, чи є якісь?
Голосувати. Голосувати.
Запитань немає. Ясно. Шановні депутати, на голосування ставиться таке. Інформацію взяти до відома, погодити внесений проект рішення та винести на пленарне засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу визначатися, хто за. Куц за, Гурова за, Пітько за, Дейнека за, Сталінський бачу за, Марія Костянтинівна Сухонос За.
За.
Рішення прийнято одностайно, 6 членів комісії за. Дякую. Рухаємось далі. Друге питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про затвердження порядку використання коштів обласного бюджету для підготовки фахівців за освітніми напрямами А6 016, спеціальна освіта та С4 053 психологія. Я просто поясню, що це значить оці номери. Є ще стара класифікація стандартів, вона в дужках 0,16 і 0,53. Вже введена нова і зараз змінюють стандарти освіти, бо я при Міністерстві освіти і науки входжу теж в комісію, яка змінює стандарти освіти з політології. І тому оці перші номери латиницею – це під європейський стандарт, оце А6 і С4, ну просто пояснюю. І оскільки стандарт освіти зараз іде зі зміною, тому обидва написані номери, ну це просто, щоб було зрозуміло. Тобто це такий проект рішення обласної ради.
А кому це потрібно?
В смислі, ну у нас же ж дипломи вже видають і англомовну версію, і це
Ну, ми ж це затверджуємо у МОНі.
Ну, звичайно, але ми тут пишемо в проекті і ту, і ту назву, поки ще МОН не затвердив нову, тільки дав як проект. От дивіться, ми зараз, Капітоліна Дмитрівна, от зараз, наприклад, я замголови НМК при Міністерстві з політології. Ми зараз маємо старий номер, а новий тільки в розробці, ми маємо його зараз зробити. І тому ми поки що пишемо два номери. Я пояснюю, чому в нашому проєкті поки що два номери, щоб було зрозуміло, що той ще не затверджений був в розробці. Це всі зараз комісії одночасно по всіх науках так затверджують. І по психології, і по спеціальній освіті та сама ситуація.
Так.
Ось, тому в назві два номери, просто щоб розуміли, чому.
У доповідачах у нас Куріпко Семенуха Олена Олександрівна, виконуюча обов'язком заступника директора Департаменту освіти і науки Харківської обласної військової адміністрації, начальника управління освіти. Шановні депутати, є якісь питання? Там мова, ну, ми знайомилися з тим питанням, там мова йде про те, що вчителі зараз здобувають паралельно ще іншу освіту, і саме в нашій області це найбільш затребуване, це психологи. А зараз на Харківщині психологія така, знаєте, з реабілітаційним ухилом іде, і вона дуже затребувана, тому для нас ми повинні на це відгукнутися. Ось про що йде мова. Чи є запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Будемо голосувати. Шановні депутати, нам необхідно проголосувати за таке. Інформацію взяти до відома, погодити внесений проект рішення та винести на пленарне засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу визначатися, хто за. Куц за, Гурова за, Сталінський за, Пітько за, Дейнека за, Сухонос Марія Костянтинівна за. Рішення прийнято одностайно, 6 членів комісії за. Дякую, рухаємось далі. Третє питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області. У доповідачах у нас Ковальова Олена Михайлівна, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату Харківської обласної ради, і в запрошених Куріпко Семенуха Олена Олександрівна, виконуюча обов'язки заступника директора Департаменту освіти і науки Харківської обласної військової адміністрації, начальника управління освіти. Шановні депутати, я думаю, ознайомилися, що там передається у власність, там чи є запитання до Олени Михайлівни, коротше питання, бо там, в принципі, все зрозуміло було в документах, які нам розіслали.
Так.
Немає запитань до Олени Михайлівни?
Немає.
Ну, Олена Михайлівна, ну, вибачте, ми вас кожен раз бачимо і все вам слова ніяк не дамо. Ну, що робити? Ну, от така ваша доля, Олена Михайлівна.
Дякую.
Так, ставимо питання на голосування. Голосуємо за таке. Інформацію взяти до відома, погодити внесений проект рішення та винести на пленарне засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу визначатися, хто за. Куц за, Сталінський за, Гурова за, Пітько за, Дейнека за, Сухонос Марія Костянтинівна. Дякую. За. Рішення прийнято одностайно, 6 голосів за. Рухаємося далі. Рухаємось далі. Так, у нас четверте питання порядку денного. Про проект рішення Обласної ради про внесення змін до додатків 1, 3 до рішення обласної ради від 23 жовтня 2025 року номер 2 1336-8 про спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області. У доповідачах у нас знову Ковальова Олена Михайлівна, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату Харківської обласної ради. Ну, наскільки я пам'ятаю, там просто місто Златопіль було Первомайське, стало Златопіль, тобто там такі нюанси. Чи є запитання до Олени Михайлівни?
І технічні правки, шановні депутати, щодо саме визначення об'єкта передачі у назві автобусів, які передаються у власність територіальних громад, для оформлення актів приймання передачі.
Так, тобто технічні моменти. Є запитання ще до Олени Михайлівни?
Немає.
Тоді ми голосуємо за таке. Інформацію взяти до відома, погодити внесений проект рішення та винести на пленарне засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу визначатися, хто за. Куц за, Гурова за, Сталінський за, Пітько за, Дейнека за, Марія Костянтинівна Сухонос За.
За.
Рішення прийнято одностайно, 6 членів комісії за. Дякую. Питання порядку денного номер 5 про проект рішення обласної ради про внесення змін до додатку 1 перелік суб'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та додатку 2 перелік орендованих цілісних майнових комплексів та структурних підрозділів, майно яких знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області до рішення обласної ради від 3 квітня 2007 року номер 219-5 зі змінами. У доповідачах воно знову Ковальова Олена Михайлівна, начальник управління з питань комунальної власності, виконавчого апарату Харківської обласної ради. Шановні депутати, чи є запитання до Олени Михайлівни? Ми всі знайомилися з тими документами.
Але декілька слів нехай слухаємо.
Добре, дякую, Капітоліна Дмитрівна, за запитання. <laughs> Нарешті я можу виступити. По галузі науки і освіти у цьому проєкті рішення передбачено внесення змін щодо перейменування комунальних закладів. Це наші санаторні школи, які ми вже прийняли і перейменували наразі в ліцеї. Також це стосується, це у нас буде комунальний заклад Харківський академічний ліцей номер 9 Харківської обласної ради, комунальний заклад Нововодолажський академічний ліцей «Старт ІТ» Харківської обласної ради, комунальний заклад Чугуївський академічний ліцей «Синергія» Харківської обласної ради, також комунальний заклад Харківський академічний ліцей «Інтел 13» Харківської обласної ради і Перейменовані наші санаторні школи на комунальний заклад Харківський центр національно-патріотичного виховання «Захисник» Харківської обласної ради, комунальний заклад Харківський обласний центр туризму, краєзнавства, спорту та екскурсій учнівської молоді Харківської обласної ради і комунальний заклад Харківська спеціальна школа номер 11 Харківської обласної ради. Тобто це приведено у відповідність до прийнятих вже рішень обласної ради щодо перейменування, перетворення. Це наш загальний перелік суб'єктів спільної власності, яким ми користуємось, і щорічно або двічі на рік вносимо в нього зміни, тобто щоб він мав актуальні назви вулиць, місць, ну, тобто адреса і назви наших суб'єктів, які вже прийняті рішеннями обласної ради.
Добре.
З охорони здоров'я там багато, що було перетворено, приєднано або зміна по освіті найменувань. Це все у цьому загальному переліку нашої спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, яким ми користуємося, здійснює функції щодо управління майном спільної власності.
Добре.
Дякуємо, шановна Олена Михайлівна, дякуємо. Шановні депутати, є ще запитання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Нам необхідно проголосувати за таке щодо п'ятого питання порядку денного. Інформацію взяти до відома, погодити внесений проект рішення та винести на пленарне засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу визначатися, хто за. Куц за, Гурова за, Сталінський за, Пітько за, Дейнека за, Сухонос Марія Костянтинівна за. Рішення прийнято одностайно, 6 членів комісії за. Дякую. Питання порядку денного номер 6. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до додатку 1 положення про порядок списання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, затвердженого рішенням обласної ради від 27 лютого 2020 року номер 1225-7 зі змінами. У доповідачах у нас знову Ковальова Олена Михайлівна, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату Харківської обласної ради. Шановні депутати, чи є запитання до Олени Михайлівни?
Немає.
Немає. Тоді ми переходимо до голосування. Голосуємо за таке. Інформацію взяти до відома, погодити внесений проект рішення та винести на пленарне засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу визначатись, хто за. Куц за, Гурова за, Сталінський за, Дейнека за, Сухонос Марія Костянтинівна за, Пітько Валерій Анатолійович. Пітько Валерій Анатолійович, вас не видно і не чути. За. Рішення прийнято одностайно, 6 членів комісії за. Дякую. Рухаємось далі.
Питання порядку денного номер 7. Про проект рішення обласної ради про затвердження плану роботи обласної ради на 2026 рік. У доповідачах у нас Малишева Оксана Васильівна, керуюча справами виконавчого апарату Харківської обласної ради. Шановні депутати, ми ознайомилися з документом. Чи є необхідність виступати Оксані Васильівні?
Це немає.
Немає. Ну, Оксана Васильівна, та сама ситуація. Ви до нас ходите, ми вам слова не даємо. Ну що, ну дякую, ми раді вас бачити. Шановні депутати, нам необхідно проголосувати за таке. Інформацію взяти до відома, затвердити план роботи постійної комісії на 2026 рік, погодити внесений проект рішення та винести на пленарне засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу визначатися, хто за, Куц за, Гурова за, Дейнека за, Сталінський за, Пітько за, Суконос Марія Костянтинівна за. Рішення прийнято одностайно, 6 членів комісії за. Дякую. Питання порядку денного номер 8 про проект рішення обласної ради про проведення звітів депутатів обласної ради перед виборцями. У доповідачах у нас знову шановна Малишева Оксана Васильівна, керуюча справами виконавчого апарату Харківської обласної ради. Ну, Оксана Васильівна, вже я вас попрошу, які там у нас терміни, тому що ви ж бачите, ми нестандартна рада, ми зараз більше всіх працюємо перманентно. От ми перша така рада, що працюємо найдовше всіх скликань. Тому давайте трошки нам розкажіть оці терміни, коли ми звітуємо і за що, і за який термін звітуємо.
Так, Галина Михайлівна, підтримую, що це єдиний, і дай Боже, щоб єдиний взагалі в історії перший і останній раз, коли продовжувалися повноваження внаслідок таких подій, на жаль. Але що є, то є. Ви дійсно перша єдина місцева рада, Харківська обласна рада в цьому нашому випадку, яка продовжує повноваження. І, мабуть, бачили інформацію, Тетяна Петрівна озвучила її в засобах масової інформації. 11 грудня ви всі, як депутати обласної ради, приймали присягу, і сьогодні вже пішов перший день, скажімо так, вже офіційно ваших подовжених повноважень. Щороку приймається відповідний проект рішення, щороку депутати обласної ради звітують перед виборцями за свою роботу. Даний проект рішення передбачений законодавством України, і ми даний проект рішення розробляємо щороку для того, щоб депутати відповідно до законодавства здійснювали свої обов'язки із формування виборців. В цьому році проектом рішення передбачено і пропонується провести звіти депутатів перед виборцями до 13 лютого 2026 року і проінформувати Харківську обласну раду про їх результати до 20 лютого 2026 року. Тому Все інше депутати знають, розуміють, роблять, виконують, тому успіхів, а від виконавчого апарату Харківської обласної ради у разі необхідності будь-яка методична, організаційна, інформаційна підтримка і допомога. Дякую.
Дякуємо, Оксана Василівна. Хочу проінформувати, що до нас долучилася член нашої комісії, шановна Малиніна Тетяна Васильівна. Вона була на важливому заході, зараз вона з нами. Вітаємо, Тетяна Васильівна, раді бачити. Тому у нас наразі 7. Ну, у нас лишилось проголосувати оце питання єдине. Тому є ще запитання до Оксани Васильівни?
Немає.
Немає. Шановні депутати, нам необхідно проголосувати за таке. Інформацію взяти до відома, погодити внесений проект рішення та винести на пленарне засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу визначатися, хто за. Куц за, Пітько за, Гурова за, Сталінський за, Малиніна за, Дейнека за, Сухонос Марія Костянтинівна.
За.
Рішення прийнято одностайно, 7 членів комісії за. Дякую. Шановні депутати, у нас лишилося різне. У різному у нас просить слово і буде виступати заступник голови Харківської обласної ради Дзюба Валерія Олегівна. Будь ласка, шановна Валерія Олегівна.
Дякую, шановний пане голово. Вітаю всіх депутатів. Пані Тетяна, дякую, що підключилися. Сьогодні ми не розглядали питання, пов'язані з програмою «Освіта незламної Харківщини», але хочу проінформувати і попросити вашої підтримки в якому питанні. Напередодні свят, як ви знаєте, дуже багато громад запровадили програми по підтримці своїх дітей, які навчаються в них навчальних закладах, і ці діти отримують подарунки від Святого Миколая під новорічні свята. На жаль, такої практиці нема в наших закладах. І на фоні того, на тлі того, що в багатьох громадах діти отримують ці подарунки, наші діти якось випадають. Хочу звернутися до вас і попросити підтримки в тому, що в наступному році або в програмі «Освіта незламної Харківщини», або в співпраці з департаментом соцзахисту відпрацювати цей момент і передбачити кошти на подарунки для наших дітей до новорічних свят. Мені здається, це буде доцільно, такі програми існують в багатьох громадах, тож прошу вашої підтримки. Ми за це питання не голосуємо, це просто пропозиція моя як депутата, як людини, ну як мати, яка розуміє, що таке для дитини отримати в школі якийсь подарунок. У нас цих дітей більш ніж 4,5 тисячі в наших закладах, і мені здається, що це вагома частина дітвори, яка потрібна теж отримувати радість.
От така в мене невеличка інформація, прохання і прохання підтримати цю пропозицію.
Дякуємо. Шановні депутати, чи є хтось ще, що хоче виступити, щось проінформувати? Шановні присутні? Немає? Тоді дуже раді ми всіх бачити, раді знову зустрітися. Всім гарного дня, бережіть себе. Засідання постійної комісії з питань науки, освіти та духовності завершено. Дякую.
До побачення.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Побачення. Побачення.